Вітаю вас зі святою неділею, дорогі брати і сестри. Сьогодні, 24 листопада 2024 року, в храмах на літургії читається Євангеліє від Луки, глава 10, вірші з 25 по 37. И се законник некий воста, искушая Его и глаголя: Учителю, что сотворив, живот вечный наследую? Он же рече к нему: В законе что писано есть? Како чтеши? Он же, отвещав, рече: Возлюбиши Господа Бога твоего от всего сердца твоего, и от всея души твоея, и всею крепостию твоею, и всем помышлением твоим, и ближняго своего, яко сам себе. Рече же ему: Право отвещал еси, сие сотвори, и жив будеши. Он же, хотя оправдитися сам, рече ко Иисусу: И кто есть ближний мой? Отвещав же Иисус, рече: Человек некий схождаше от Иерусалима во Иерихон и в разбойники впаде, иже совлекше его и язвы возложше отидоша, оставльше едва жива суща. По случаю же священник некий схождаше путем тем, и, видев его, мимоиде. Такожде же и левит, быв на том месте, пришед и видев, мимоиде. Самарянин же некто грядый, прииде над него и, видев его, милосердова, и приступль, обвяза струпы его, возливая масло и вино. Всадив же его на свой скот, приведе его в гостиницу и прилежа ему. И наутрия изшед, изъем два сребреника даде гостиннику и рече ему: Прилежи ему, и еже аще прииждивеши, аз, егда возвращуся, воздам ти. Кто убо от тех триех ближний мнитися быти впадшему в разбойники? Он же рече: Сотворивый милость с ним. Рече же ему Иисус: Иди и ты твори такожде.
І підвівсь ось законник один і сказав, його випробовуючи: «Учителю, що робити мені, щоб вічне життя осягнути?» Він же йому відказав: «Що в законі написано, як ти читаєш?» А той відповів і сказав: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всім своїм розумом, і свого ближнього, як самого себе». Він же йому відказав: «Правильно ти відповів, роби це і будеш жити». А той бажав сам себе виправдати та й сказав до Ісуса: «А хто то мій ближній?» А Ісус відповів і промовив: Один чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихону і попався розбійникам, що обдерли його і завдали йому рани та й утекли, покинувши ледве живого його. Проходив випадком тією дорогою священник один, побачив його і проминув. Так само й левит надійшов на те місце, поглянув і теж проминув. Проходив же там якийсь самарянин, та й натрапив на нього, і, побачивши, змилосердився. І він підійшов і обв'язав йому рани, наливши оливи і вина. Потому його посадив на худобину власну і приставив його до гостиниці, та й клопотався про нього, а другого дня, від'їжджавши, вийняв він 2 динарії та й дав їх господареві, і проказав: «Заопікуйся ним, а як більше що витратиш, заплачу тобі, як вернуся». Котрий же з цих трьох, на думку твою, був ближній тому, хто попався розбійникам? А він відказав: «Той, хто вчинив йому милість». Ісус же сказав йому: «Іди і роби так і ти». Благословенної усім неділі! Будьмо милостиві до своїх ближніх, як Господь наш Ісус Христос милостивий до нас.